Десяток років поспіль у Івано-Франківському медичному університеті є добра традиція у травневі дні зустрічатися з ветеранами Другої світової війни. І цьогоріч їх щиро вітали у відомому виші обласного центру Прикарпаття.
Їх уже і не так багато у цьому житті. Люди похилого віку із кілограмами різних нагород на піджаках та військових кітелях. Гордяться ними і радіють, що їх ще шанують, бо кожна, на перший погляд, залізячка – це витвір мистецтва і пролита кров за визволення села та міста Європи. Вдумайтеся, десять мільйонів українців поклали життя за меркантильні захцянки двох тиранів світу – Гітлера та Сталіна. Чимало з них на зло ворогу вижили і заслужили право на подяку нащадків. І в Івано-Франківському медичному університеті про це пам'ятають і запрошують поважних людей на вшанування регулярно щороку.
Ми просто шануємо і поважаємо тих людей, які для нас здобули перемогу. І просто ніхто не може зараз з молоді повірити, що якби не ці люди, оці всі, що є так біля нас, ну не було би сьогодні цієї України, не було би нас, не було би викладачів наших, не було би тих, хто народився після війни. Просто-напросто вони здобули. А те, що вже зараз є, ну так воно є, ситуація складається і так далі. Ну, на жаль, на той час була інша ситуація.
І символічно, що переможці війни нагороджували переможців університетської легкоатлетичної спартакіади. Це неперевершені миттєвості мирного життя.